Мені мама дала трошки розсади капусти. Ну, прям пару штучок. Бо мала після цибулі, яку вирвала, порізала і заморозила на зеленушку на зиму, маленький клаптик обробленої землі, щоб не заростало. Прийшлось вчора скопати в 5 разів більше, бо шкода ж викидати. Сьогодні за допомогою копанки повиймала всю траву та її коріння. По дорозі зустріла корча, він мені заважає, попросила синочка, він мені приніс пилку, і я його спиляла. Там колись була вишня із коріння щороку там вилазить щось незрозуміло, чи то дерево, чи то кущ. Коротше, роботи вистачає. І за допомогою тієї ж самої копанки наробила ямочок під капусту. Вибачайте, що трошки повертаюся дупою, але як би я не старалась, мене все рівно туди-сюди, де й виходить. На дно в ямки сиплю потрошечки гранульованого добрива, потім беру перегнойчика чуть-чуть в ямочки, верхній шар перемішала із землею. І обов'язково кожну ямочку перед посадкою треба полити. Тут мені допоміг, бачите, синочок, та приступаю до капусти. А тут вже допомагає собака. Прям в мокру-мокру землю ложу бочком капустинку, зверху прямо аж жменю землі і кидаю на коріння. Ось так, одна за одною, потрошечку, помалесеньку, і засадилася вся-вся моя ділянка. Я своїм результатом задоволена.